За добу з чотирнадцятого по п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено тридцять один оперативний виїзд. Об одинадцятій рятувальники виїхали на гасіння пожежі, спричиненої ворогом у місті Вовчанську. Горів магазин на площі двісті квадратних метрів. З вогнем боролись п'ять рятувальників на автоцистерні. О пів на дванадцяту їм вдалося локалізувати його розповсюдження. Проте через сильні повторні обстріли вогнеборці змушені були повернутись до місця дислокації. Друга пожежа, яку спричинив ворог, сталась близько о пів на десяту також у місті Вовчанську. На її гасіння через постійні обстріли пожежно-рятувальні підрозділи не викликались. Горів легковий автомобіль Volkswagen Golf, розташований на проїзній частині. Його сорокасемирічний водій отримав чисельні поранення і був госпіталізований до лікувального закладу. Три рази рятувальники проводили обстеження обстріляної ворогом території. У селі Зибине Чугуївського району внаслідок потрапляння ворожого снаряду на приватне подвір'я знищена господарча споруда разом із худобою. У місті Вовчанську виявлені чисельні пошкодження адміністративної будівлі підприємства та закладу МОЗ. На одній з пожеж, що не пов'язана з веденням військових дій, загинуло дві особи. Подія трапилась о пів на першу за адресою місто Харків, вулиця Героїв Праці. Горіли домашні речі у квартирі на п'ятому поверсі житлової дев'ятиповерхівки на площі чотирьох квадратних метрів. Під час пожежогасіння рятувальники виявили тіла загиблих. Ними виявились вісімдесятисемирічна жінка та її п'ятдесятисемирічний син. Вони задихнулись чадним газом. О першій вогонь був локалізований та о пів на другу ліквідований повністю. Причина виникнення загоряння наразі встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто сорок дві одиниці вибухонебезпечних предметів. Мешканцям села Коротич Харківського району рятувальники доставили три з половиною тонни питної води.